Доброго дня, мої малята! Моя, мої малята, я вас запрошую до заняття з математики. А щоб наше заняття розпочати, вам потрібно відгадати загадку. Ми з вами будемо подорожувати до геометричних фігур. Діти, щоб дізнатися, яка геометрична фігура мешкає, треба відгадати загадку. Діти, послухайте загадку уважно. Немає зовсім він кутів, як зветься, відгадайте, а на малюнках малюків усе сонечко відгадайте. Діти, це у нас круг. Діти, до яких предметів подібний круг? До сонечка, до тарілочки, до м'ячиків. Так, це ми відгадали одну загадку. Слухайте другу загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у ньому прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Це, діти, квадрат. Бачите, який квадрат? Діти, до яких предметів подібний квадрат? До хусточки, до печива, до подушки. Так, є квадрат. Послухайте ще одну загадку. Три сторони і три кути. Він має, сидить тихенько в хатці і спочиває. Це, діти, у нас трикутник. Три кути у нього є. До яких подібних предметів є трикутник? А чи можна трикутник покотити, як ви вважаєте, діти? Чому? Ось і закінчилась наша подорож до гостини до геометричних фігур. Дякую вам, діти, до нових зустрічей!